Проблеми Венери в Терезах. Відсутність рівноправ'я, залежність. По порядку. Венера в Терезах дуже в комфортному для себе положенні, і в цілому це доволі хороша Венера, але і тут є свої мінуси. Відсутність рівноправ'я для неї дійсно є великою проблемою. Дуже важливо, щоб Венера в Терезах була в таких стосунках, де вона рівна частина цих стосунків. Тобто має все обговорювати. Партнери мають дійсно проговорювати всі проблеми, всі цілі, всі моменти. Це має бути прям отака, прям люди на рівнях. Тож таку Венеру не бажано змушувати щось обирати, особливо якщо питання стоїть ви або щось ще, або хтось ще. Тому що для неї це дійсно може бути складно, а вам від цього може бути неприємно. Я говорила про проблему залежності. Венера в Терезах може дійсно стати трошки залежною від стосунків. Їй в цілому важливо, щоб біля неї був партнер. І це, до речі, не тільки партнер, як хлопець або дівчина, це також може бути подружка, це також може бути бізнес-партнер. В цьому їй важливо, щоб біля неї була людина. Може навіть заплющувати очі на певні якісь неприємні моменти для неї, але цим, звичайно, ні в якому разі не можна користуватися. Венера в Терезах, вона доволі рідко виходить перша зі стосунків. І, в принципі, важливі стосунки, вона, в принципі, якщо обрала собі людину, вона буде притримуватися цих стосунків. І це може бути для неї також проблема. Венері також дуже важливо, щоб біля неї був красивий партнер. Вона любить себе оточувати красивими людьми, подружками, друзями. В цілому, щоб обстановка навколо була дійсно красивою. І партнер також має бути красивим. Якщо він не дуже гарно, не дуже доглянутий, не дуже гарно виглядає, ну їй не дуже приємно від цього буде. Але знову ж таки, це дійсно зручне положення для Венери, тому доволі рідко існують якісь проблеми. А для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.